В Івано-Франківську учасникам антитерористичної операції та членам їхніх сімей надали житлово-комунальні пільги. З відповідною ініціативою до франківських депутатів звернувся народний депутат Руслан Марцінків. За цю пропозицію проголосували тридцять шість обранців міської ради. З Івано-Франківська в зоні АТО нині перебуває триста двадцять шість учасників. Як зауважив міський голова, ціна питання немаленька, тому відповідні комунальні підприємства мають найперше опрацювати питання.
Івано-Франківська міська рада прийняла рішення про надання учасникам АТО стовідсоткових пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Пільги також будуть надані сім'ям загиблих в АТО. Утім, без механізму відшкодування коштів з бюджету підприємства пільг не надаватимуть, запевнив обранців голова правління Прикарпаття Обленерго, депутат міськради Олександр Бубен.
Хотів би, щоб ми зробили положення і щоб дійсно воно працювало. І тому без механізму компенсації це положення не буде працювати. Тому якимось пунктом потрібно дати доручення чи написати, розробити механізм компенсації, який включав би захищену статтю на кожен рік в такому-то об'ємі по е, таким-то категоріям людей. І ці підприємства потім отримали раз в місяць чи раз в квартал ці компенсації.
Місцеві депутати вирішили підтримати проект рішення. Утім, ще внесли пункт, згідно з яким відповідні підрозділи опрацюють питання щодо компенсацій.
Що може статися, і воно так і буде, що е, частина мешканців, е, учасників АТО проживають на території, е, де тепло подає теплокомуненерго. І вони отримують цю пільгу через наше рішення сесії вольове, і Рущак не, не, він буде виконувати це рішення. А друга частина проживає на території, яку тепло надає СТЕК, і СТЕК не дасть їм пільгу. І вони будуть уже ображені. Тому я й кажу, що треба дати доручення нашим службам, і Департаменту соціальної політики, і, відповідно, Департаменту житлово-комунального господарства. Я звернуся до всіх цих організацій згідно пункту, безумовно.
Є чимало джерел компенсації пільг відповідним підприємствам, запевняє голова бюджетної комісії Роман Онуфріїв. Нині головне завдання посадовців – підтримати вояків АТО та їхні сім'ї.
Як написано в рішенні міської ради, за рахунок власних коштів підприємств. Власні кошти передбачають в собі кілька складових. Перше – кошти з основної діяльності, кошти з іншої діяльності, кошти власників статутний капітал та інші залучені кошти. Тобто йде мова про те, що джерела фінансування даних, даних пільг є дуже широкі. Це перше. Друге, в нас є кілька бюджетних механізмів забезпечення даних пільг. Перше – це є муніципальні субсидії адресні, і друге – це є внесок в статут комунальних підприємств коштів з міського бюджету.
За словами міського голови Віктора Анушкевичуса, за останніми даними, які він має, у зоні АТО нині перебувають триста двадцять шість мешканців Івано-Франківська.